Кирило Буданов розкрив терміни початку контрнаступу, коли українська армія зайде в Крим і чи наважиться Путін використати ядерну зброю. Також покажу вам карту із кабінету Буданова, яка довела росіян просто до істерики, друзі. Всі деталі просто зараз. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Масштабний контрнаступ української армії розпочнеться ще до літа. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, це буде найбільш знакова битва у новітній історії України. Але дату початку контрнаступу тримають у секреті. І не просто так. Як зазначив Буданов, масовий накрут змушує росіян панікувати. Вони реально бояться. Процитуємо. Я думаю, що достатні обсяги території будуть повернуті силовим шляхом під час цієї операції. На яких напрямках, що саме і як, від цього я утримуюсь. Вибачте. Як накручують наше суспільство, ось скоро підемо в атаку, усіх звільнимо і все звільнимо. Знищимо ворогів і так далі. Так само це впливає і на противника. Їхня маса теж усе це дивиться. Ви ж подивіться, що у них у цих їхніх дурнуватих пабліках робиться. У них страх, вони бояться. Кінець цитати. Більше того, росіяни бояться не лише контрнаступу, а й застосування ядерної зброї. Буданов переконаний, що навіть коли Україна зайде в анексований Крим, то Путін не натисне на кнопку. Головний розвідник країни каже, що втрата півострова для окупанта буде схожою на відхід із Херсона. Мовляв, пропагандистам скажуть, що вливати в голови росіянам, і ті з усім змиряться. Ось цитата. Болісно це визнавати, але треба сказати, їхня пропагандистська машина під час втрати Херсона максимально ефективно себе показала. Вони показали втрату Херсона, а це був найбільший здобуток так званої спеціальної військової операції. Просто як буденну справу. Причому вивернули це так, що це, в принципі, ще й гарна річ була для них. Тобто вони вже все напрацювали. Моделі по тому, як висвічувати новини під час подій в Криму, всі вони вже є. Вони нам чудово відомі. Кінець цитати. Друга армія світу вже не має чим наступати і відповісти на контрнаступ українських сил їм наразі не до снаги. За словами Буданова, росіяни практично не наступають, а навпаки, переходять до оборони. Тобто риють окопи, мінують територію і мобілізують населення. Вони повністю перейшли всюди у позиційну оборону. Єдині місця на фронті, де відбуваються їхні спроби, це спроба в місті Бахмут, це спроба охопити з півночі місто Авдіївка, локальні бойові дії у місті Мар'їнка і в Авдіївці, і в Мар'їнці ідентична тактика, як і в Бахмуті. Просто намагання стерти населений пункт з лиця землі, як то кажуть. Кінець цитати. Наступати з території Білорусі окупанти теж не готові. По суті, Путін використовує території сусідньої країни як полігон. Туди звозять мобілізованих, техніку і проводять навчання. Буданов каже, що в Росії просто немає такої кількості полігонів для інструктажу усіх мобілізованих окупантів там. Можливо, когось заяви Кирила Буданова заспокоїли, а от кого вони змусили панікувати ще більше, Ну, це, звичайно, росіян, друзі. У їх телеграм-каналах і в чатах просто істерика. Що ж змусило російські колінки трястися? Виявляється, жителів країни-агресора налякало не стільки сам Буданов, як його кабінет. Під час інтерв'ю українським журналістам на робочому місці Буданова зробили кілька фото. І на одне з них втрапив екран, що висить у головного українського розвідника на стіні. Росіяни розгледіли там мапу Москви. На електронній мапі буцімто видно велике і мале кільце навколо столиці Росії. Фото дійсно нагадує Москву. В мережі вже будують версії, оскільки інтерв'ю брали ще дев'ятнадцятого квітня, то припускають, що таким чином в кабінеті Буданова планували удари по Москві. Я нагадаю, що напередодні один із безпілотників виявили у Підмосков'ї. Він ніс на собі сімнадцять кілограмів вибухівки. Російські ЗМІ стверджують, що знайдений безпілотник, а це ю джей двадцять два Airborne, і він здатний пролетіти близько восьмисот кілометрів зі швидкістю сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину. Друзі, на вашу думку, навіщо Буданову в кабінеті мапа Москви? Можливо, начальник української розвідки готує Путіну подарунок, так би мовити, саме на дев'яте травня, чи просто тролить росіян? Про всі ваші версії пишіть, будь ласка, в коментарях, всі прочитаємо. Дякуємо також вам за увагу і спасибі за лайки і коментарі. Побачимось.